Усіх вітаю! Ви знаходитеся на каналі Молодий Кревет, і у цьому відео ми поговоримо про, мабуть, невід'ємну частину нашого життя. Гроші. Так, так, це саме ті магічні папірці у ваших гаманцях або ж на банківських рахунках, що здатні визначити нашу долю, змінити наше майбутнє або змінити стиль нашого життя. Гроші – це не просто засіб обміну, це повноцінний інструмент, що дозволить тобі змінити якість свого життя та комфорту. Вони можуть бути джерелом сили та влади, водночас як і джерелом проблем та конфліктів. Саме тому наша сьогоднішня тема настільки важлива. Ми розберемося, яких помилок варто уникати та як домогтися фінансової свободи. Так що готуйтеся до занурення у світ грошей, що здатні змінити ваше життя назавжди. Ви навіть не уявляєте, як мені шкода, що більшість з вас абсолютно не усвідомлює істинний посил усіх моїх попередніх відео, в яких я показував, як я заробляю гроші, як можна заробляти гроші, як заробляють гроші інші і так далі. Далеко не всі розуміють ідеї, які я намагаюся донести у відео. Більшість з вас думає, що абсолютно кожна тема, яку я освячую на цьому каналі, є повністю розкрита в відео, там немає жодного підводного каміння і абсолютно кожен з вас зможе там заробляти. Я постійно зазначаю, що це не так, але тим не менш, е- більшість цього не розуміє. Тож погнали розбиратися та розкривати усю правду заробітку в інтернеті. Почнімо із самого початку. Я розповім про свій власний шлях становлення. Коли мені було дванадцять років, я постійно грав у Brawl Stars. Думаю, всі з вас пам'ятають цю злощадну гру, там де всілякі різні персонажі є, ти там типу бігаєш, клацаєш, вбиваєш інших гравців, збираєш золото, брильянти. Коротше, все як в справжньому житті, але тільки з вбивствами. Так от, на той момент, коли мені було дванадцять, я поставив собі за мету прокачати абсолютно кожного персонажа на двадцятий ранг. Ті, хто грав, той точно зрозуміє. Я грав у школі, під час прийомів їжі, вдома, коротше, завжди, коли тільки міг. І десь на середині катки мене наче осяяло. Я ніби відчув, що займаюся чимось не тим і просто марную свій час. Незадовго до цього мені здавалося, наче я дійсно роблю якусь велику справу. Хоча, по факту, все таки було. Я тупо марнував свій час, нічим не займався, нічому не вчився і сидів на шиї у батьків. Я дограв катку, відкрив меню з персонажами, подивився на них, глянув, що кожен з них прокачаний на двадцятий ранг, зрозумів, скільки я на це втратив часу, згорнув гру і більше я жодного <laughs> разу не відкривав Brawl Stars. Я видалив його назавжди. Я відклав телефон і почав займатися чимось іншим. В той момент я почав писати музику. Ну, точніше, я вже був знайомий з цим до цього, але я приділяв цьому дійсно малувато часу. Я включив комп і продовжив дивитися безкінечні туторіали, клацати щось у секвенсорах і намагатися щось написати. І в той момент я зрозумів, а чому, власне, не продавати свою музику? Тоді, з величезним бажанням отримати свої перші гроші, я почав розвиватися найдужче. Я писав музику абсолютно весь свій вільний час і дуже добре прокачав свій скіл. Тоді я почав заливати свою музику на спеціальні сервіси для продажу бітів. Але в мене, на моє здивування, нічого не виходило.
Я витрачав гроші, купуючи рекламу, купуючи підписки на сервіси для продажу музики, сподіваючись, що це мені принесе ще більше грошей, і я зможу відбити своє вкладення. А гроші ці були подаровані мені на день народження. Було б максимально якесь неприємне відчуття витрачати кошти, інвестувати їх кудись. Хоча я внутрішньо розумів, що це може мені принести набагато більше, але мені було страшно, я просто не розумів, а що якщо я втрачу усі свої гроші. І, звісно, у мене все одно нічого не виходило, я заробив рівно нуль. Тоді я почав шукати інші способи продажів та розширювати свій асортимент. Вже приблизно через півроку я сформував навколо себе базу постійних клієнтів, що купували мої біти та зведення. А свої перші вісімдесят гривень я заробив, звівши супер жахливо, але все-таки звівши треки якомусь росіянину. Виходить, скамив росіян <laughs> ще до того, як це стало мейнстримом. Потім я почав масштабуватися, винаймати працівників, ну, точніше, чуваків приблизно такого самого віку, як я, років по тринадцять-чотирнадцять, які робили всю брудну роботу за мене, типу, <laughs> писали саму музику, зводили треки, а я лише займався маркетингом, шукав нових клієнтів, думав, як налаштувати роботу краще, ефективніше, швидше. І це все досі знаходиться в голові тринадцятирічного хлопчини. Так почався мій шлях. Але до чого я вам це все тільки що розповів? А до того, що справжні гроші заробляються не на крипті, не на роботі, не на товарці, а на лохах. Тому якщо ви є в будь-якому каналі, що обіцяє збільшити ваш дохід за допомогою якихось там способів чи магічних схем, ви, скоріш за все, просто-напросто наївний лох, що живе в ілюзіях. Будь-який заробіток – це спосіб життя. В будь-якому випадку ти забираєш гроші у людей під будь-яким приводом. І ні, це не означає, що тобі треба стати шахраєм і обманювати людей. Основна задача любого заробітку – заробити якнайшвидше, якнайбільше і якнайефективніше. Товаркою ти забираєш гроші, продаючи товар. Інша сфера, наприклад, таксі, стоматологія – це ж теж віджимання грошей. Інфобізнес – віджимання грошей шляхом, а ну подумай. Яким же шляхом віджимають гроші інфобізнесмени? Звісно, інформацією. Тому, якщо ти пишеш в інтернеті щось на кшталт «як заробити гроші в інтернеті швидко», то ти чиниш дуже і дуже наївно, адже ніхто тобі не розповість, як заробляти гроші. Крім мене, звісно. Гроші – це побічний ефект твоєї діяльності. А що саме ти робиш для того, щоб заробляти? Чомусь я на дев'яносто відсотків впевнений, що абсолютно нічого. Моя тобі порада. Качай ідею і качай канали зв'язку з людьми. Почни з відео або з музики. Це найпростіший шлях згуртувати навколо себе людей, яких ти в перспективі зможеш монетизувати. Якщо маркетинг – це не твоє, то створи продукт, який буде потрібен усім, і знайди того, хто його просуне, тобто маркетолога. Пам'ятай, що у цьому житті не так важлива ідея, як її реалізація. Тому якщо ти давно хочеш щось зробити, але досі бездієш, саме час. Хочу тобі сказати, що якщо ти втратив будь-який інтерес до того, щоб розвиватися, рости і йти далі, то не переживай, а просто кайфуй. Адже потім ти будеш кайфувати не від кінцевої мети, якої досягнув, а від шляху, який пройшов. Не дивись на всі боки, озираючись на маминих мільйонерів на крутих тачках. Не принижуй себе, розуміючи, що у тебе такого нема. Історія таких людей – це скоріш за все фейк. Це скоріш за все прогрів для того, щоб продати тобі щось якомога дорожче. А якщо прогріву дійсно немає, то скоріш за все це просто татусеві синочки, яким усе купили. І за дуже рідкісним виключенням дійсно нормальні чуваки. У кожного свій шлях і у кожного свій час рости. Не зважай на інших, думаючи, що у них все класно, адже я знайомий з дійсно багатьма людьми і з багатьма інфлюенсерами з українського медіапростору. І повір, я знаю, скільки там підводного каміння. Наприклад, хлопець купив собі дорогу машину, і ти дивишся на нього, думаєш, як же класно він живе, як же багато він заробляє. Але по факту він взяв її в кредит, розраховуючи на те, що на тачку клюне його аудиторія, прийде нова аудиторія і більше людей купить у нього доступ в приватний телеграм-канал. Завжди дивись на речі під призмою творця, а не споживача. І ніколи не бійся втратити гроші. Адже це постійний потік, що рано чи пізно має від тебе піти для того, щоб повернутися назад ще в більшій кількості. Ти мені скажеш, що так і не отримав відповідь на своє запитання. Як же тобі заробити? Що ж, мій милий друже, це запитання приблизно еквівалентно тому, а чим мені займатись по життю, чи щось на кшталт того. Як би просто це не звучало, але займайся саме тим, що у тебе виходить найкраще. У мене, наприклад, відмінно виходить входити до людей у довіру, правильно їм подавати інформацію і потім робити з цим абсолютно все, що я захочу. Скажи, будь ласка, ти віриш мені після усього мною сказаного? А якби я запропонував тобі купити в мене кнопку бабло, скажімо, за сто доларів, вона вирішить усі твої проблеми. Ти б купив? <laughs> Якщо зараз ні, то при правильному прогріві, правильному поданню інформації я відібрав би у тебе всі твої гроші завдяки обіцянню золотих гір, підвищення рівню життя, великого цікавого заробітку і так далі. Але я знаходжуся на іншій стороні медалі. На даний момент я за тебе, і якщо я раптом й почну колись продавати курси, то це будуть найякісніші курси, що є на ринку. Ти навчишся читати людей як книжку, дізнавшись їхні істинні бажання, слабкі місця, і навчишся продавати їм абсолютно все, що завгодно. І найголовніше – перетворювати себе. Ти зможеш виходити абсолютно чистим з води, що б ти не зробив. А тепер ти віддаси мені свої сто доларів. <laughs> Перестань вірити людям, будь творцем, а не споживачем. І якщо у тебе раптом щось вийде після моїх слів, будь ласкавий віддячити мені парочкою жалюгідних біткоїнів на мій крипторахунок. В одному маленькому містечку жив старий пірат. Він був дуже багатим, мав безліч скарбів, які він за своє життя знайшов на морському дні. Він продав усі свої скарби за величезну суму грошей і відправився у своє нове місце проживання. Але по приїзду він виявив, що гроші не можуть купити йому щастя. Він був самотній і не знав, що робити йому зі своїм вільним часом. Йому не вистачало пригод, адреналіну, який він отримував на своїх подорожах, і він зрозумів, що свої скарби він продав не за щастя, а за порожнечу.
Він зрозумів, що все, чого він справді потребував, це пригода, враження і друзі. Він вирішив вирушити у світ і шукати нові пригоди. Справжнє щастя. Щастя – це історія. Це наочно демонструє, що гроші не можуть купити справжнього щастя. Вони можуть забезпечити нам матеріальне благополуччя, але воно не дасть нам задоволення і щастя, якщо ми не знаємо, чого ми дійсно хочемо в цьому житті. Що ж, на цьому я завершу свій монолог. Якщо тобі цікавий мій канал та моя особистість, підписуйся на цей канал та на мій телеграм-канал. Там багато ексклюзивного контенту, додаткові матеріали до кожного відео та спойлери з нових роликів. В нашому чаті хороша спільнота, яка постійно спілкується та обговорює важливі питання, а також ділиться своїм власним досвідом. Прибутків тобі!